Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програми «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Якнайближче до громадськості сьогодні при слідчому комітеті Придністров'я почала працювати громадська рада. Рибницький храм отримав святиню з гори Афон, ікону праведної Анни, освячену патріархом Кирилом. Дубосарська художня школа в свій піввіковий ювілей проведе виставку-аукціон творчих робіт. Кошти спрямують на розвиток закладу. Головна новина дня. Сьогодні у Тирасполі о п'ятнадцятій тридцять в конференц-залі готелю «Росія» почалась зустріч президента Придністровської Молдавської Республіки з прем'єр-міністром Молдови. Євген Шевчук та Юрій Лянке обговорюють можливість продовжити протокол про відновлення повноцінного вантажно-залізничного сполучення територією Придністров'я. Планується, що буде підписано відповідний документ. У сьогоднішній зустрічі взяли участь і представники з політичних питань. Всі подробиці дивіться на Першому Придністровському о двадцятій тридцять в інформаційній програмі «Вовремя». Продовжимо випуск. Прозорість роботи та зв'язок із суспільством. Саме такі завдання ставить перед собою слідчий комітет республіки. Сьогодні при ньому було створено раду, до складу якої увійшли голови громадських організацій, професійних та творчих об'єднань. Всього п'ятнадцять чоловік. Члени новоствореного органу отримали посвідчення та одноголосно обрали свого очільника. Ним став голова спілки молдаван Придністров'я Валеріан Тулгара.
Общественный совет, естественно, что будет, значит, работать на общественных началах.
Рада, звісно, буде працювати на громадських засадах. Ми будемо піддавати експертизі і давати оцінку тим чи іншим законодавчим ініціативам слідчого комітету.
Естественно, что будет выстраиваться, значит, отношения на общественных началах. Мы будем...
Нова громадська рада – своєрідний посередник між суспільством і слідчим комітетом. Одне з її головних завдань – посилення взаємодії цього органу державного управління з громадянами.
Естественно, что, значит, все то, что есть, какие проблемы есть в гражданском обществе, которые высказываются со стороны наших граждан, естественно, что будем доводить до руководства Следственного комитета и будем, значит, пытаться дополнять, дополнять, корректировать.
Звичайно, що всі ті проблеми, які є в нашому суспільстві і які висловлюються з боку наших громадян, ми будемо доводити до керівництва слідчого комітету і будемо намагатися доповнювати, коригувати політику даного органу влади в цьому напрямку.
Громадська рада при слідчому комітеті стане дорадчим органом, рішення якого носитимуть рекомендаційний характер. Збиратимуться її члени за необхідністю, але раз на два місяці в обов'язковому порядку. Святиня з гори Афон прикрасить Рибницький Михайло Архангельський собор. Ікону праведної Анни, освячену патріархом Кирилом, передав у подарунок храму Євген Шевчук.
Після недільної служби за дорученням президента глава міста Алла Дем'янова урочисто вручила ікону настоятелю собору. Ікони, написані ченцями Святої Гори Афон, особливо шануються. Не кожному храму випадає честь мати таку реліквію.
Эта икона поистине удивительна, и многие обращаются к праведной Анне за помощью и покровительством во всевозможных семейных неурядицах, в
Ця ікона воістину чудотворна, і багато хто звертається до праведної Анни по допомогу і заступництво у усіляких сімейних негараздах. У момент, коли сім'я не може народити дітей, коли бездітні батьки вже безутішні.
момент, когда семья не может
Але по заповіді Господній, по вірі нашій, нехай буде вам. Господь дає милість через своїх угодників Божих.
родить детей, когда это бездетные родители уже безутешны, но
І ось такою угодницею є мати Пресвятої Богородиці праведна Анна.
Для парафіян Михайло Архангельського собору це подвійна радісна і важлива подія. Святиня доставлена в храм саме в день пам'яті святої праведної Анни.
Это очень большой и великий подарок для церкви, для нас, для родителей.
Це дуже великий подарунок для церкви і для нас, для батьків, що ми можемо все ж таки підходити до цієї ікони, просити про здоров'я наших дітей, нашої сім'ї.
Мы можем все-таки подходить к этой иконе, просить о здоровье наших. Огромная радость для всех прихожан этого храма.
Величезна радість для всіх парафіян цього храму, тим паче, що не вдалося патріарху побувати в нашому місті.
Тем паче, что не удалось патриарху побывать в нашем городе, но вот это, это такой подарок, это огромная прямо.
Радість настільки величезна, що як у Великдень, хочеться всіх обіймати і цілувати.
У свою чергу отець Віктор вручив Аллі Федорівні символічний подарунок – ікону Архангела Михаїла, покровителя міста Рибниці.
Сьогодні у Рибницькій держадміністрації пройшла планова нарада з главами підприємств і муніципальних установ. Інвентаризація доріг, передача сільських мереж на баланс водоканалу, благоустрій міста та підготовка до зими. З цих питань глава міста Алла Дем'янова вислухала пропозиції і дала подальші вказівки. Особливу увагу приділили підготовці до осінньо-зимового періоду.
Основная задача на сегодняшний день — это, естественно, подготовка к отопительному сезону города.
Основне завдання сьогодні – це підготовка міста до опалювального сезону.
И есть много работы, которую еще предстоит сделать.
Є багато роботи, яку ще належить виконати.
В принципе, заканчиваются работы по капитальным вложениям инвестиционной программы.
В принципі, закінчуються роботи за капітальними вкладеннями інвестиційної програми. Сьогодні на дев'яносто п'ять відсотків заповнені всі внутрішньобудинкові системи.
В принципе,
Фахівці зазначили, що всі об'єкти, в тому числі житлові будинки, будуть своєчасно готові до опалювального сезону. Продовжимо випуск. Щороку в Дубосарській художній школі у вересні проводиться виставка учнівських робіт. Такий своєрідний творчий звіт за рік. Цю експозицію, на відміну від попередніх, було представлено не лише на показ. Кожну роботу глядачі мали право оцінити і обрати найкращу.
Улюблений жанр Анни Сирбу – пейзаж. Говорить, у ньому вдається найбільш повно передавати своє світосприйняття. На виставці дівчина представила нещодавно написану картину «Куточки рідного міста». Улюблені з дитинства місця стали натхненням для юної художниці. І в, здавалось би, звичних для ока траві, камінні, деревах та річці відбилась невимовна краса природи.
Ходила долго по реке.
Я довго ходила по річці і побачила композицію, яку захотілося закарбувати, сфотографувала, а потім почала малювати. Було складно змішувати фарби, щоб передати саме ту живописну картину, але вважаю, що в мене це вийшло.
В традиційній вересневій виставці в цьому році юні художники представили сто тридцять творів – скульптура, живопис, графіка, декоративно-прикладне мистецтво. Особливість цієї експозиції полягає в тому, що вона водночас є і конкурсом. Кожен відвідувач може тричі через тайне голосування відзначати роботи, які найбільш сподобались.
Своеобразный приз зрительских симпатий.
Це своєрідний приз глядацьких симпатій. Будуть три призових місця і п'ять номінацій. Кожен відвідувач виставки зможе оцінити роботи на п'яти спеціальних бюлетенях і відпустити їх у прозорі скриньки. Підводити підсумки ми будемо вісімнадцятого жовтня, після закриття виставки у галереї.
Оригінальність композиції, введення нової техніки, кольорове рішення і розкриття теми. За цими критеріями визначатимуть кращі твори і вчителі.
Мы хотим, чтобы они видели плоды своего труда.
Ми хочемо, щоб вони бачили плоди своєї праці, зрівнювали свої роботи з роботами інших живописців. Якщо буде і матеріальна підтримка, то це стане додатковим стимулом для них. Батьківський комітет школи створив для цього спеціальний фонд заохочення, але ми сподіваємося і на меценатів.
Наступного року Дубосарська художня школа відзначатиме свій піввіковий ювілей. Підготовку до свята почали вже сьогодні. До визначної дати заплановано провести виставку-аукціон, щоб виручені кошти спрямувати на розвиток закладу.
А Дубосарська школа веслування дещо старша за художню і у вихідні вже відзначила свій ювілей. Їй виповнилося п'ятдесят п'ять. За ці роки вона виховала цілу плеяду майстрів спорту, зокрема і міжнародного класу. Гордість закладу – чемпіон двох Олімпійських ігор Юрій Філатов і перший чемпіон світу Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки Дмитро Матвєєв. У день ювілею в школі пройшов вечір зустрічі випускників.
Заслужені тренери, чемпіони світу та Європи, майстри спорту, у тому числі і міжнародного класу, випускники різних поколінь. Через десятиліття вони знову зустрілися у рідній школі. Вадим Качур приїхав з Херсона. Заслужений тренер ем ер ес ер і Радянського Союзу, він свою тренерську роботу починав у Дубосарах. Виховав більше ста майстрів спорту, двадцять дев'ять міжнародного класу, вісім чемпіонів світу та переможця двох Олімпійських ігор Юрія Філатова.
Гребля для меня — это все.
Гребля для мене – це все. Вона з мене зробила людину, яка твердо стоїть на землі. Сказати, що я фанат – це не те слово. Просто я іншого життя не уявляю.
Альбіна Севрюк приїхала в Дубосари більше сорока років тому. Заслужений тренер досі продовжує зберігати традиції спортивного закладу і виховувати підростаюче покоління.
Усилиями нашего всего тренерского состава, вот гребной нашей базы, нашей школы, сделали все возможное, даже и невозможное, для того, чтобы наш вид спорта продолжил завоевывать медали не только на первенствах ПМР и республики.
Зусиллями наших тренерів. Вони зробили все можливе і неможливе, щоб наш вид спорту тривав. Завойовані медалі не тільки на першості Придністров'я і Молдови. Навіть зараз серед чемпіонів світу серед юнаків наші показали себе.
Вже кілька років Іван Єпішин і Дмитро Замєсов – члени збірної Росії. Цього року вони завоювали золоту і срібну медалі на першості Росії з веслування на байдарках і каное. Микола Кричун став чемпіоном Європи серед молоді до двадцяти трьох років. П'ятеро вихованців школи привезли золоті медалі з чемпіонатів Придністров'я і Молдови, а ще двоє з Москви і Московської області.
Спорту в нашей республике уделяется намного больше внимания.
Спорту в республіці приділяється велика увага.
Я думаю, будут от этого больше результаты.
Думаю, що результати будуть ще вищі.
На честь ювілею за високі досягнення у спорті і розвиток веслування тренерський склад школи був нагороджений почесними грамотами. Сама школа отримала в подарунок два сучасних тренажери. Вони, за словами спортсменів, дозволять проводити тренування на більш високому рівні, а значить, підкорених вершин стане набагато більше.
Змагалися у вправності сьогодні київські фізкультурники та чемпіони. Без парасольок і по калюжах вони на випередки бігли хрещатиком. Рекордів спортсмени не встановили, втім враженнями зарядилися на рік вперед і отримали за свої старання призи та подарунки. Далі традиційний відеогляд українських новин. Україна підтверджує європейський вибір, утім шукатиме й вигідного для себе співробітництва із Митним союзом. Так заявив Віктор Янукович під час відкриття десятого Ялтинського форуму європейської стратегії. Його учасники – понад дві сотні гостей, високі політики, впливові бізнесмени та експерти з двадцяти країн світу. Головні теми зустрічі – саміт Східного партнерства в Литві та очікуване підписання на ньому угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Глава держави розповів про ті кроки, які країна вже зробила на шляху до Є С, та про те, що ще планує зробити. За словами Януковича, Україна ніколи не буде протиставляти інтеграційні процеси «Схід-Захід», бо хоче об'єднати їх. Алею слави у Києві поповнили новими погруддями. До Дня партизанської слави урочисто відкрили пам'ятники легендарним українським партизанам Сидорові Ковпаку і Олексію Федорову, двічі героям Радянського Союзу. У Херсонеса новий статус. Національний заповідник офіційно внесли до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. У Севастополь привезли сертифікат, що засвідчує міжнародний статус музею «Просто неба». Краєзнавці, археологи та музейники сподіваються, поважна світова організація допоможе вберегти стародавнє городище від земельних суперечок і скандалів, а також від нашестя чорних археологів. Херсонес – це унікальний приклад археологічної пам'ятки, яка існувала з часів античності під час римського і візантійського правлінь, тобто з п'ятого століття до нашої ери до п'ятнадцятого нашої ери.
І на завершення про погоду в Україні вона з початком тижня значно погіршилась. До дощів, які тривають уже кілька тижнів, додасться сильний вітер, повідомляють в унісон рятувальники та синоптики. Заливатиме Україну ще щонайменше тиждень. Проте найбільше води з неба дістанеться цього тижня Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській областям. Про погоду у нашій республіці дивіться далі. Як повідомляє гідрометцентр, двадцять четвертого вересня очікується хмарна, вдень з проясненнями погода, вночі місцями дощі. Вітер північно-західний дев'ять-одинадцять метрів за секунду, місцями пориву до п'ятнадцяти. Температура повітря вночі вісім-одинадцять градусів тепла, вдень чотирнадцять-сімнадцять вище нуля. Атмосферний тиск нижчий норми. І це все з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!